Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні з усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, чи є <clears throat> загрожує щось життю, про що треба попередити, про що треба знати, чи будемо ми живі на цьому тижні. Допоможіть, скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Так, можуть бути агресивні дії, це вівторок. Дивіться, в понеділок все помірно, спокійно, але от у вівторок можуть бути агресивні дії. Ви можете і посваритися, і ще щось може відбутись, коли люди от в дорозі сваряться. От. Ще хочу подивитись, скажіть, хто це робить. Ага, тут вам в середу відкриється така буде перемога, радісна подія, відкриється дорога, ви зможете здійснити намір, от якусь мету ви маєте, і абсолютна перемога. Ви до цього довго йшли, і нарешті перемога. В середу відбувається перемога. І у вас дуже багато енергії і сили. Так, і в четвер, і в п'ятниця. Середа, четвер, п'ятниця загалом хорошо. І буде, якщо даже будуть якісь нападки, то у вас така сильна буде захист, вам буде абсолютно все одно. Просто, от просто все одно. Настільки рівноважені, спокійні, ще можуть включити, якщо не було зв'язку, інтернет або електрику, то тут відновиться. Якщо ще може бути атака Ну, якщо це російські там дрони чи ракети, то вони будуть збиті. Ну, тобто навіть не долетять, якби. Да. От. Ну, загалом може щось відбутися ввечір п'ятниці, прямо ночі ви можуть вас накрити якась спогади, переживання за минуле, щось відбулося у вас трагічне, бо ви колись від когось пішли, чи вас покинули. Це все, що стосується колишніх стосунків. Чи вам прийде повідомлення, чи хтось напише, щось вам нагадають про це, що вам прям захочеться поплакати. Ну, поплачте, це вас звільнить і остаточно закриє це питання. Ви як будете вільні дуже. У вас хороший день, субота. Звільнення от повне. А, ще може прийти інформація, що ті, хто з вами погано щось робили вам погане, от, вони отримають назад. Це лихо, що вам робили, назад їм прилетить. І в неділю дуже хорошо ви себе будете почувати, плани на майбутнє хороші, придумаєте якісь рішення гарні, дуже такі маневри там продумаєте, як вам вийти з якоїсь ситуації. Прям над собою хорошо буде, ну, себе контролювати, вже немає у вас розладу, там яких-то переживань, прям дуже хорошо себе в руках тримаєте і рішаєте такі, приймаєте рішення гарні. Попри все, цей тиждень от непомітно, там десь щось буде, знаєте, як у ворога, як це називають, він буде мітати, рвати і метати, от, творить щось жахіття, щось запускати, намагатися зруйнувати Зв'язок енергії, електроенергії, щось, щоб побити лампочки. Ну, все одно ви з грошима, у вас дорога відкрита, ще налагодяться відносини, ви зможете зустріти кохання, друга на все життя. От тут хороші ще події на цьому тижні. Може закінчитися оця самотність. Ну, у вас навіть не самотність, а ви як концентруєтесь десь, медитуєте, чи у вас є місце, де ви відпочиваєте. У вас оцей тиждень ще можна відпочити дуже. Є така природа чи місцевість. Ну, так що хороші, багато хороших карт. Заперечую, убираю весь негатив, отсікаю, одвертаю ворогів, все біль, сльози, страждання. Весь негатив, що робили вороги, повертаю їм назад. І анулірую повністю всі негативні програми, знімаю. Більше не може лиха зробити, все назад вертається. Всі спогади негативні висушую, емоції, всі вибираю, сльози висушую, більше не болить, загоюю рани і травми. На цьому тижні здійснюються всі плани і наміри, і мрії здійснюються, досягається мета без перешкод. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю жіночу, чоловічу. Більше немає жодної перешкоди. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. І всі ваші мрії здійснюються найкращим чином, навіть краще, ніж ви сподівались. Буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатись, очищаю, убираю від енергетичного, фізичного простору, убираю повністю весь негатив, повертаю ворогові. Буде так і так буде. По Верховному суду. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захистіть, одведіть, одверніть всю загрозу, всю агресію від ворогів, одвожу, одвертаю, повертається їм назад. Все погане, все лихе, що вам бажають, собі хай отримують. І розсікаються повністю всі закольцовки, більше по колу не ходить, до них вертається і в них лишається. Буде так і так буде.
Буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> Отакий тиждень. Загалом мені, я розумію, хороший тиждень. Все буде добре. Всі живі, здорові. Так, отака вийшла кава сьогодні. Хочу всім подякувати за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Це налагоджує зв'язок між чисткою і вами, набагато ефективніше, швидше працює чистки. Але навіть якщо ви не робите, не донатите, просто ставите подобайку, це теж як ваша енергетика, ви витратили час і це рахується, як відбувся контакт із вами. От. Так що майте це на увазі. Також хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. І якщо ви пишете про полонених військових або цивільно полонених, то пишіть не в коментарі, а на YouTube, ой, верніше на Viber або Telegram. Номер Viber, Telegram є в описі під відео, і я з вами тоді буду індивідуально дивитися. Добре? Ще хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте обов'язково поїсти, випити води. Ви піклуєтесь про себе, про своє здоров'я. І перед тим, обов'язково, як випити кави, треба випити воду, поїсти. І зробити донат для військових України. І посил енергетично відправте посил, що ви підтримуєте, бажаєте перемоги, що ви хочете, щоб вони були захищені. І набагато легше стає на душі. От. Також хочу побажати, щоб цей тиждень вам приніс щастя, щоб здійснилися всі ваші мрії і наміри, всі плани, і у вас всі дороги були легкі, і двері для вас були відкриті. На цьому тижні буде так. Тільки гарні, у вас були тільки гарні дуже переживання, щоб ви раділи життю, були наповнені щастям. На цьому тижні буде так. І приємної вам кави, і до зустрічі!